О.
13 жовтня 2022 року, 17 година вечора. Прийшов на рибалочку, мабуть, скоро буду закінчувати рибалку, ще роботи вдома багато. Піймав одного пічкура і три верхоплавки. Оце і вся ловля. Ну, буде що їсти сусідському коту, бо він дуже полюбляє рибку. Ось такі справи. Щось дуже погано клює. Це не знаю, що його робити. Піймав ще дві бистрянки, ну я їх повипускав, вони маленькі. Тим паче це заборонена риба для ловлі, вона в червону книгу занесена. Ну, покльовочка була, але ні. І насадка ціла. Нічого не пойму. О, і зараз він клюнуло. Ну давай, клюй ще. Клюй. Покльовочка є. Ну, мабуть, верхоплавка бере. Така ніжненька покльовка, що нічого не можу. О, і відразу кидає. Хватай. О, оце гарно. Що воно таке? Оце на камеру спіймав. Ясно, ясно. О, бачите, верхоплавка. Оце така. Тоді піду додому, хватить. Хватить мені, хватить. Так. На пів ладошечки. Все. Добре.